До уваги всіх присутніх на фінішній прямій чемпіону України з в естафетній гонці 4 по 7,5 кілометрів. Команда перша команда Тернопільської області. Труш Віталій. Команда Тернопільської області у складі Підрушна Андрія, Цибринського Назарія, Володимира Руслана та Труша Віталія фінішувала першою в естафеті 4 по 7,5 по 7,5 кілометрів.
І тільки зараз у нас з'являється чернігівська команда.
Другою на фініші з'являється команда Чернігівської області. На фінішній прямій Лисюк Тарас. Команда у складі Келіна Сергія, Івасенка Дмитра, Косовця Владислава, Ковальчук Тараса фінішувала другою.
Лисюк Тарас сьогодні показав нам майстер-клас, бездоганну стрільбу стоя з п'ятака. І у нас на фініші Труш і Лисюк. Лисюк у нас сьогодні показав майстер-клас, але Віталій, розказуйте, чемпіон.
Що розказувати, важко дуже було бігти. Якось з кожним днем все гірше і гірше.
От я слідкувала за вашою стрільбою, і ось у нас поряд Лисюк Тарас. Сьогодні ви мені сподобалися на стрільбі, ви були похожі на того Лисюка, на того Труша Віталія, який участвував у дорослому чемпіонаті. Приходили уверенно з п'ятака, стріляли.
Як сказати, я був впевнений, в мене є якась впевненість на стрільбі. Льожа я можу стріляти на будь-якому пульсі. Ну, як не на любому, на маленькому в мене виходить, тому що сильно починає колотити, а на великому пульсі
А ви відмітили ваш п'ятий на льошки, бо мені показалось на 6 часов десь унизу.
четвертий вистріл на 4 години, як завжди.
Да. І він закрився.
Трошки поспішив. Стоя чомусь, як сказати, вроді все було контрольовано, але я не знаю, чому так вийшло. Чи два промахи і два промахи в одному тому самому місці. Значить, треба готуватися на другий рік, зробити набагато більше тренажу в цьому сезоні. Я думаю, наступний сезон буде набагато краще в стрільбі і ході, якщо я буду добре готуватися. І
Ви на пурсют які виходите?
все. Сьоме місце зі відставанням 2 з чимось хвилини.
І все, треба стріляти чисто, і тоді, думаю, все може вийти. Все.
Сьогодні у вас кросик чи на лижі підете?
Думаю, що вже треба починати закатуватись. Вже кінець сезону, поки лежить сніг, поки не розтав, думаю, що краще на лижі треба піти, спокійно походити. І все. І відновлювати.
Вчора яким у вас був день? Офіційна пристрілка чи на лижах? Чисто.
Вчора чисто на лижах катався.
На другу половину дня, бо частина хлопців приходили зранку.
Ні, я в другу половині дня.
Тренування у вас на яких лижах пройшло? На гоночних?
Ні, гоночні лижі тільки перед пристрілкою витягую або за день до старту, якщо на міжнародних стартах, то вибираю дві кращих пари лиж і потім відкатую їх перед пристрілкою в змагальний день.
Так, нас вітає Маша, вас, мабуть, з перемогою. А скажіть, коли ви останній раз чистили лижі при тренуванні? Як давно?
Після вчора.
Значить, вони, бо я у дівчат беру лижі на тренування, так, звісно, желало б лучшого. Так, трошки тупять.
Ну, тут сніг просто дуже грязний, вчора було дуже мокро, дуже важкий сніг. І а сьогодні підморозило, сьогодні було дуже хороші лижі. Чотирьохи.
Хочу доповнити вас. Ну все, давайте. Остання гонка і до закінчення нашого чемпіонату.